19 квітня в засобах масової інформації з'явилася інформація про те, що на вулиці Черепіна в одному з маршрутних транспортних засобів сталося пошкодження газового обладнання. Зі слів одного з пасажирів, причиною це було те, що в салоні автомобіля знаходилось дуже багато людей. Державтоінспекція відразу відреагувала на дану подію. Було встановлено місце знаходження водія та маршрутного транспортного засобу. Під час огляду маршрутного транспортного засобу було виявлено, що газовий балон не має пошкоджень. Інформація про пошкодження газового балону не підтвердилась. Натомість було встановлено, що стався розрив трубки подачі газу. Водієм на місці події було виявлено дану неполадку та усунено її. Після чого він послідував на станцію технічного обслуговування. Сам же водій не заперечував те, що кількість пасажирів в його транспортному засобі перевищувала встановлену законом. За даним фактом на водія було складено адміністративний протокол, проте перевантаження ніяким чином не було пов'язане з пошкодженням. Інспекція радить пасажирам утримуватись від поїздки на транспортному засобі, в яких відсутні вільні місця. Перевізники, в свою чергу, повинні посилити контроль за випуском транспортних засобів.